В нашому магазині представлені чотири види сепараторів. За своїми технічними характеристиками вони однакові. Різниця між матеріалом корпусу. Перший – це пластиковий корпус, другий – це комбінований пластик-метал, третій – це повністю металевий корпус. І е, також це ручний сепаратор, який користується попитом.
Ми живемо в селі. Для господарства він нам дуже потрібен.
сто тысяч.
Е, У нас дві корови і двадцять років ми ним користувалися. Ми нічого не ремонтували, нічого не купляли, ніяких запчастин до нього. Він відслугував так, як треба. Прийшов час, що треба його замінити. Просто він своє відпрацював і купуємо новий.
Це сепаратор пластиковий, ціна його чотири п'ятсот шість. Це комбінований сепаратор, це повністю металевий і це ручний сепаратор, ціна його одинадцять триста сімдесят шість. Зараз в нашому магазині діє акція на маслобійку. Ми знизили ціну напередодні сезону. Запрошуємо до нашого салону.
Чекаємо вас!